Шановні колеги, ми продовжуємо говорити про Баксандола і сьогодні поговоримо вже про конкретну частинку, про погляд епохи, period eye, один з найважливіших термінів у Баксандола, і ми дискутуємо досі, як його перекладати. Це точно не око епохи, це, скоріше за все, погляд епохи. Так? Якщо говорити про те, що зір – це просто біологічне вміння бачити, так, чи здатність бачити, то погляд ми називатимемо і означуватимемо як те, що соціально сконструйоване, за чим стоїть певний уже досвід соціалізації, що має певну свою соціологію. Сьогодні я прогулювався до бібліотеки Герціана і зайшов на Палаццо Барберіні. Там на фасаді я побачив декілька бджіл. Ну, бджіл – це, зрозуміло, що символ Барберіні, символ цілого сімейства. І ці фотографії надіслав декільком колегам. Одна з колег мені одразу написала, що тут Гедзі, мабуть, це зроблено ще до втручання Берніні. Інша колега написала, що це просто бджоли. Таким чином, вже навіть з цієї коротенької історії ми бачимо те, що зір, бачення, точніше, так як ми вже визначили, конструюється, бачення залежить від певного нашого досвіду, і цей досвід надзвичайно важливий, коли ми говоримо про те, як глядач бачить твори мистецтва. В принципі, взагалі, ким є глядач. От сьогодні ми про це трошки поговоримо. В цій невеликій главі Баксандол починає з того, що об'єкт відображає структуру світла в оці. Світло потрапляє в око через зіницю. Зібране кришталиком, це світло потрапляє на сітківку, яка є свого роду екраном. Тобто він описує звичайний біологічний процес зору. Як взагалі відбувається навіть транспортування певної інформації з однієї реальності в іншу. Тобто це свого роду чисто біологічний процес. Однак найцікавіше починається тоді, коли колбочки, так, світлочутливі клітини, переносять інформацію до мозку. В цей період розпочинається інтерпретація. Значить, коли розпочинається інтерпретація, очевидно, що мозок залучає якусь інформацію для того, аби здійснювати цю інтерпретацію.
І під час цієї інтерпретації є два важливі моменти, від яких, власне, і залежить її результат. Перш за все, це вроджені навички, і друге – це набуті навички. Тобто, що відбувається? Відбувається переклад. Переклад – це дуже важливий термін для філософії ХХ століття, що все, що ми бачимо, все, що ми пишемо, є перекладом. Перекладом в тому чи іншому випадку, що є інформація, яка більшою чи меншою мірою є річчю в собі. І для того, аби оприявнитися, для того, аби бути нам зрозумілою, людина перекладає цю інформацію, вираженою різними способами, різними, сказали ми, медіумами, в різний спосіб, на свою мову. Будь-яка комунікація, будь-яке розуміння одне одного, людини людиною, людиною твору мистецтва є результатом перекладу. В перекладі також є інтерпретація. Отже, як мозок інтерпретує, як мозок перекладає те, що виражено у живописі. Він підбирає, стверджує Баксандол, доцільні елементи з фонду шаблонів, категорій, висновків та аналогій, які надають складним даним структуру і значення. Який з цього висновок? Що якщо цього фонду шаблонів, категорій, висновків і аналогій нема, отже, нема і структури, отже, нема і значення. З цим ми часто зіштовхуємося, коли, скажімо, я потрапляю в музей з людиною, яка не розуміється в силу свого фаху чи в силу якихось інших обставин на тому чи іншому періоді, чи на мистецтві загалом, людині просто нудно, вона не може витримати цей контакт з твором мистецтва, тому що вона знаходиться в пустоті. Вона не бачить значення, в неї це не структурується, тому що око не розпізнає, мозок не інтерпретує, адже він не має аналогії, він не має знання. І наявність такого знання, наявність певної кількості шаблонів, певної кількості аналогій, певної кількості компонентів, які б дозволили перекласти візуальну інформацію, і становить друге дуже важливе поняття для Баксандола – когнітивний стиль. Отже, чим є когнітивний стиль?
Цитую: «Інтерпретативний спектр залежить від ряду чинників. Від прихованого контексту самого зображення він залежить, але не в останню чергу і від навичок інтерпретації, наявності в людини певних шаблонів, категорій та аналогій, здатностей висновувати. Саме це можна назвати когнітивним стилем». Для цього він вказує таку елементарну штучку і говорить, що більшість людей просто не розпізнає, що це взагалі таке. В той час, як люди, для яких це зображення, цей рисунок був призначений, просто чудово розпізнавали і знали, що на ньому. Справа в тому, що це опис Святої Землі, надрукований у Мілані в 1481 році, і до цього рисунку був ще і короткий підпис. Це форма гробу Господнього нашого Ісуса Христа. Отже, ті, для кого призначено це зображення, чудово його розуміли, чудово його інтерпретували і розпізнавали. Людина, яка не бачить цього підпису, яка не перебуває в цій конгрегації, яка не є частиною спільноти, не може його розпізнати. Відповідно, що людина, яка не має такого досвіду, не має таких шаблонів, не має таких аналогій, не може побачити тут структуру, не може мати знання про це і бачить просто круглу річ, оточену парними L-подібними виступами обіч. Інше важливе зауваження, яке робить Баксендл, це те, що люди, для яких це призначено, люди, які бачать структуру і бачать знання і значення цього зображення, не просто його бачать, вони ще і пишаються здатністю розпізнавати його. От що дуже важливо. От що дуже важливо для взагалі сектору мистецтва і культури, що посвяченість людей у певну фахову спільноту, певну культуру, як дуже широке поняття на загал, викликає пишання, викликає радість від цього, викликає радість від перебування в спільноті, здатні розділити ці радощі, здатні зрозуміти тебе, здатні зрозуміти взагалі, про що йде мова, і почуватися в цій культурі, цій спільноті комфортно. Відповідно, висновок з цього всього дуже простий, що під час створення зображення, під час створення твору мистецтва важливий не тільки замовник і виконавець, як ми часто звикли думати, і як, зрештою, пише про це Аббі Варброк, так, він в першу чергу аналізує якісь плани, якісь листи, хто що замовляв, хто який досвід приносив. Але важливий глядач. Глядач є активним актором акту твору мистецтва. Тому що твір мистецтва теж діє, він теж взаємодіє з середовищем. І ми можемо, пише Баксандл, виокремити три варіативні та відносні складові, що розум привносить під час структурування зображення, яке ми щойно побачили. Це запас шаблонів, категорій та способів висновувати, ряд конвенцій, почерпнутий зовні досвід, у якому присутні правдоподібні візуалізації того, про що ми маємо тут неповну інформацію. Іншим не менш важливим аспектом сприйняття зображення глядачем є поняття гри. Ми чудово знаємо, так, що гра керує всіма нами, так, і як працює гра, про це дуже багато написано. І для того, аби співіснувати з зображенням, глядач теж має увійти в дух гри. Ну і в першу чергу, оскільки книжка присвячена італійському кватроченто, звісно, що Баксандл говорить про Італію і про твори мистецтва італійського кватроченто. Він наводить як приклад фреску Благовіщення П'єро делла Франческа і говорить про те, що глядач, розуміючи, навіть розуміючи, а інколи не розуміючи, що це не реальність, а що це зображення. Зображення, в принципі, як симулякр, так, яке працює як симулякр, мусить увійти в дух гри і повірити в зображення як в реальність. А інколи йому не треба входити в цей дух гри, тому що італійські митці і 15, і 16 століття намагаються реалістично максимально зобразити це все. А подібну гру, говорить Баксандол, блискуче описав Боккаччо. От Боккаччо нам каже, що художник, наносячи дрібку пігменту на дошку, докладає всіх зусиль, аби показати зображення як фігуру, що своєю дією подібна до фігури, яка має цю дію від природи і сама є результатом дії цієї природи. Це може ввести в оману око глядача, який сприймає щось за те, чим воно насправді не є. А для того, аби увійти в цей дух гри, необхідно ще і мати смак. Смак – це категорія, яка до певного періоду розвитку мистецтва абсолютно не відділена від мистецтва. Це ми сьогодні вже говоримо, так, те, що мистецтво – це не лише краса, це не лише прекрасне, це не лише смак. Для людини 15 століття, висновує Баксандол, для людини 15 століття з інтелектуальною самоповагою не могла йти і мова про те, аби не мати упередженість стосовно роботи і, зокрема, стосовно твору П'єро делла Франчески, яким ми зараз бачимо репродукцію його, так? І от оця упередженість – це те, що і Баксандол, і Гомбріх, а ми вже знаємо, що Баксандол і Гомбріх спілкувалися, вони взаємопов'язані, називали візуальним інтересом. Це візуальний інтерес, який глядачеві диктує сам твір мистецтва. Те, що ми називаємо смаком, полягає в здатності знайти відповідність між власними інтерпретативними навичками, якими володіє глядач, і тими навичками, яких вимагає зображення. Відповідно, говорячи про те, як зроблене зображення, а воно зроблено так, що художник, да, творець цього зображення, умовно чи безумовно, не лише слідує інструкції, яку йому диктує замовник, а і орієнтується на глядача. Він дає ці пункти, він дає ці штрихи, він дає ці зачіпки, здатні цей візуальний інтерес, здатні привернути увагу глядача, здатні його зацікавити і здатні в адекватний спосіб взаємодіяти з цим зображенням.
Таким чином, людині епохи Відродження дуже важливо розрізняти, судити і мати упередження стосовно зображення. По-перше, це визначає її місце у спільноті і у суспільстві, чи здатна вона розділити смак, чи належить вона до тієї категорії, здатної прочитати і зрозуміти твір мистецтва, взаємодіяти в той чи інший спосіб із ним. І через це, як це не прикро говорить і сам Баксандол, селяни та міська біднота відіграють незначну роль у культурі Відродження, яка нас і цікавить. Це дискусійне питання, так, ми тут можемо багато говорити, і тут можна тільки відіслати до блискучої дисертації, яка є у вільному доступі Стефанії Андріївни Демчук, про взаємодію високої популярної культури у ранньомодерних Нідерландах. Взагалі, який механізм цієї взаємодії? Це дуже важливе, так і актуальне питання, коли ми обговорюємо, читаємо і перекладаємо Баксандола. Але очевидно, що ментальні засоби, якими володіє людина, якими вона сприймає візуально, вони змінюються, і дуже вагому роль в цих змінах і взагалі у формуванні цих навичок відіграє культура суспільства, яка формує цей досвід. І саме завдяки цьому ми можемо говорити про те, що Баксандол є одним із теоретиків візуальної культури. Візуальної культури, яка є плацдармом, яка є підставовістю і причиновістю, на якій виникає мистецтво, на якій виникає вже такий сегрегований простір, дуже чіткий, дуже очевидно локалізований, щось як високі твори мистецтва. Ми через них, читаючи Баксандола, да, через ті твори, які збережені, які є в музеях, які можна побачити, які можна проаналізувати, робитимемо висновки про те, якою була візуальна культура кватроченто італійського. І наступного разу ми поговоримо про іконографію Благовіщення і побачимо те, яким чином змінилися ті самі ментальні засоби, як те, що ми сьогодні не розпізнаємо, не зчитуємо, бо цього немає просто в нашій візуальній культурі, було абсолютно очевидно, абсолютно зрозуміло і абсолютно прозоро для італійця епохи Кватроченто.
Бо це було в його візуальній культурі, це було в цьому соціальному досвіді загальному. Це було в текстах, які читали і обговорювали. Ця ж ідея, як ми знаємо, є у Пановського. Так? Що, ну, покажи комусь непосвяченому в історію християнства якийсь сюжет, він просто це опише, ну, як бджіл Барбаріні, да? Що це просто бджоли. В той час, як для християнина, так от він чітко, да, знає, що це за сюжет, де він знаходиться, який момент цього сюжету зображено, і він, як ми побачили, як стверджує Баксандл, справедливо стверджує, це розуміння викликає певне соціальне структурування і саму радість глядача від процесу бачення. До зустрічі, шановні колеги, в наступній розмові про іконографію Благовіщення.